Всім привіт! Мене звуть Sofiya Stelmakh, і якби я вчора виконала умови флешмобу від Іванки Павлух, то цього відео ніколи б не було. Є дві причини, через які я не виконала умов флешмобу. По-перше, я не люблю такого типу флешмобів, сенсу у яких не бачу. І по-друге, за умовами флешмобу мені б довелося підписати на нього ще 10 друзів, а мені їх просто шкода. Тому я виконую другу умову, тобто той розділ, де сказано, якщо ти не виконуєш флешмоб, тоді. Отже, тоді я змушена виконати бажання Іванки і записати це на відео. Можливо, я б цей флешмоб проігнорувала від початку до кінця, але бажання Іванки мені чимось навіть сподобалося, я вирішила його виконати. Іванка забажала, щоб я прорекламувала один із своїх виробів. Отже, мої друзі та знайомі прекрасно знають, що я з 9 років захоплююся бісероплетінням і люблю різноманітні хендмейдівські штучки, тому я погодилась на це відео. І коли подумала, який свій виріб вам показати, зрозуміла, що практично усі мої вироби знаходяться зараз за 50 кілометрів від мене, а поруч зі мною лише один. Тому як такого вибору у мене не було, і я пропоную до вашої уваги один свій виріб. Це ось такий браслет, чудовий, літній, сонячний, ніжний і яскравий водночас, виконаний в таких салатових, зелених, жовтих і навіть трішки червоних кольорах. Він стане прекрасним доповненням вашого образу, особливо літнього образу. Вас в жодному разі не залишить поза увагою. Ось такий браслет, він є доволі широким, ось тут його ширина складає 7 см. Насправді об'єм вашої руки тут не має значення, оскільки з другого боку у нас є такі петельки, за які ми затягуємо тасьму. Я вибрала зеленого кольору, щоб додати ще більше яскравості браслету. І його можна як стягнути, так і розтягнути. Тобто його можуть носити навіть ваші подруги, сестра чи мама, якщо ви, звичайно, наважитеся з ним розстатися. Ну і головний елемент ось цього браслету така от ніжна троянда, кожна пелюстка якої виконана окремо, потім вони складені в ось таку гарненьку квіточку. І ще один Такий момент в цьому всьому. Трояндочка знімається і у вас залишається просто браслет, який, можливо, не привертає так багато уваги, але у вас залишається дуже гарний елемент, аксесуар, який ви можете використовувати. Ця трояндочка насправді є брошкою, і ви можете додати її до свого одягу. Ось так це буде виглядати, і, як на мене, дуже красиво. Сподіваюся, я вдало прорекламувала вам свій виріб. Як кажуть модні ютубівські блогери, дякую вам, що дивилися. Якщо вам подобається, ставте пальчики догори. На цьому в мене все. Бувайте здорові!